Вітаю вас, друзі. Вже бачимо ми картинку з Фанатік Турболекс Спортцентра, де Динамо гратиме з Кауно Жальгіріс.
Динамо проти Кауно Жальгіріс, поєдинок на зимових зборах у Туреччині. Чи вдалося підопічним Ігоря Костюка здобути перемогу? Дивіться всі найцікавіші, найгостріші моменти цієї гри в огляді на Football Hub.
Гратас Сіргедас біля м'яча. Або Юкійосі Карасіма. Удар Карасіми, непоганий удар, забирає Ігнатенко. Розбирається воротар Динамо, влучає в площину зараз Карасіма, але удар недостатньо сильний і, в принципі, достатньо простий для воротаря Динамо. Буяльський забирає Динамо м'яч. Герич. Герич виходить на ударну позицію, але тут за ним чітко слідував захисник. Подача від Шапаренка, Буяльський, скидка головою і відбивається Ернандес, відбивається Кауно Жальгіріс. Намагаються продовжити динамівці цю атаку. І це порушення правил. Достатньо жорсткий фол зараз. Буяльський, його передача на Шапаренка. А зараз є оперативний простір у Шапаренка. Волошин непоганий ривок робить на правому фланзі. Шапаренко йому віддає. Волошин обігрує захисника з лівої. Все ж таки б'є, але б'є вище воріт. Дуже високо пробив зараз Волошин. Не зовсім зручно йому було з лівої бити. Можливо, трошки втратив момент для удару. От коли спершу захисника обіграв він, можливо, одразу варто було бити. Бражко під пресингом. І помиляється під пресингом Бражко. Беншаїб не віддав точну передачу і чомусь одразу вимкнувся із гри. Здорово тут Ігнатенко зіграв, але Бражко під пресингом помилився. І подивіться, як пресингують литовці, що іноді буває невластиво для товариських матчів на зборах. Вибиває Мікельоніс у центрі, намагається комбінувати Кауно Жальгіріс. І Попов помиляється, може бути непогана атака, але тут відпрацьовує Вівчаренка і передача у литовців не пройшла. Пропускає собі м'яч собі на хід Гереро, поки що не вдало. Гереро далі з м'ячем. Хороша передача на Вівчаренка. Вівчаренко лівим флангом продовжує атаку. Його простріл, не доходить м'яч до ударної позиції. Пролітає повз м'яч Піхальонок і далі правіше вже на Пономаренка м'яч не дійшов. Огундана, його навіс на дальню стійку вибиває Жорес Муташі. Його подача на ближню стійку. Скидка від Михайленка. Невеличке пошкодження отримав Вівчаренка, але гру він продовжує. Одразу отримує м'яч назад від Піхальонка. Михайленко, його удар повз ворота. Оце вже цікаво.
Переведення на Огундану. Класна діагональ. Огундана чекає підтримки. Пономаренко назад. Михайленко на Піхальонка. Піхальонок далі з м'ячем. Зміщується удар з лівої ноги. Стійка! Олександр Піхальонок. Оце вже гольовий момент, оце вже гра креативного півзахисника «Динамо». Здорово він підлаштував м'яч під ліву ногу. Це найкращий момент у цій зустрічі для «Динамо». Атака «Динамо». Костянтин Вівчаренко із м'ячем. Є у нього оперативний простір. Можливість для удару. Б'є і влучає поперечку Вівчаренка, але і воротар литовської команди тут завадив. Треба також на це звертати увагу. Ще один чудовий шанс для «Динамо», щоб забити. І удар лише в поперечку. Кутовий від «Динамо». Хороша подача. Відбивається Кауно Жальгіріс. Знову із м'ячем Олександр Піхальонок. Його подача. І відбиваються литовці. Буде ще один кутовий. Піхальонок біля м'яча. Подача від Піхальонка. Зараз колотнеча біля воріт Кауно Жальгіріс, але ніхто так і не зміг пробити в цій ситуації. Знову відбиваються литовці. Ще одна подача від Піхальонка. Відбивається зараз Кауно Жальгіріс. Удар Огундани. Його також блокують литовці. Кауно Жальгіріс не змінив повністю склад. Що деякі футболісти, які починали у старті, вони продовжують зараз грати. Можливо, відчувається втому того ж Муташі, який щойно був із м'ячем і зараз ледве не запресингував Пономаренко Мікельоніса. Огундана. Боротьба у центрі поля. Яцик. Огундана. Простріл з правого флангу. Огундана. Огундана знову із м'ячем. Удар. Забирає Мікельоніс. Ще один удар в площину воріт для «Динамо». Тим були проблеми у перших двох таймах. І от зараз Огундана пробиває в площину, але не зміг він обіграти тут Мікельоніса. Ще один кутовий. Небезпечна подача. Гереро відпрацьовує в обороні. Продовжується атака литовців. Удар Урига блокується. Друзі, Нещерет на зборах, Нещерет готується. Пізніше він також з'явиться. Я думаю, що в товариських поєдинках. Забирає м'яч Павлович.
Теж намагається якомога швидше розпочати атаку своєї команди. Довгою передачею, вертикальною. Піхальонок зараз забирає. Точно на Гереро. Гереро на фланг. Тут Вівчаренко. Вівчаренко на лівому фланзі продовжує цю атаку. Передача у центр. Пономаренко м'яч приймає під удар для Піхальонка. Бити спочатку незручно, але класно розвертається Піхальонок. Блокують його удар. Ще один удар блокують литовці. Продовжується ця атака. Удар в площину, але забирає Мікельоніс. Тіаре. Тіаре під пресингом, але виходить з-під нього. Віддає, правда, неточну передачу. Атака від Кауно Жальгіріса і м'яч у воротах. М'яч у воротах Динамо. Бачите, пресинг спрацьовує. Не динамівський, так литовський пресинг спрацьовує. І м'яч опиняється у воротах Динамо. Причому забиває легендарний капітан цієї команди Федір Черних. Знову після помилки Тіаре. Подача на ближню стійку. Момент! І знову м'яч іде вище воріт. Знову Динамо не забиває. Попов замикав цей кутовий. Багато моментів насправді в третьому і четвертому таймі у динамівців, але бачите, начебто вже переважають суперника, але забити не можуть. Перехоплення знову литовців. Павлович. Ось ці перехоплення, вони надзвичайно небезпечні. Удар Павловича повз дальній кут. Павлович дуже непогано, до речі, на заміну вийшов. Ще один центральний півзахисник, який дуже великий обсяг робіт виконує і в захист, і в атаку. Буде його подача. Подача Піхальонка пролітає воротар. І знову удар вище воріт. Знову чудовий момент. Динамівці не реалізовують. Підставляє ногу зараз Максим Коробов, але у ворота не влучає. Вибиває Мікельоніс якнайдалі. І на тому Патрік Меллер дає свисток. Завершення матчу. Кауно Жальгіріс цей поєдинок виграє з рахунком один нуль на підготовчих зборах у Туреччині чемпіон Литви виявився сильніший в даному конкретному матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.